Цей спосіб допоможе вам точно дістатися будь-якої мети. Це фіксація ваших пройдених кроків. Тобто треба фіксувати все, що ви вже зробили до того, як ви дістанетесь потрібної вам мети. Наприклад, я зараз тридцять один день ходжу з палками або їжджу на велосипеді і долаю певну відстань. Ну, раніше це було там п'ять-сім кілометрів. І потім я захотів йти десять кілометрів. І от сьогодні я пройшов десять кілометрів. Так, було складно. Не можу сказати, що прям я легко це все зробив, але коли я фіксував всі попередні свої кроки, то я зрозумів, що у мене є певний результат. І я можу дістатися мети, я можу дістатися своєї цілі. І вам бажаю. А навкруги дивіться, яка краса.